Сценічок у нас. Це у нас 2007 рік випуску, 1.6, надійніший бензиновий мотор. В короткому кузові, серебристий колір, тоновані вікна і повністю обслужений автомобіль. Масла та фільтра замінювалися 3000 тому, новий термостат, по ходовій все чітко, кондиціонер робить, ключі 2, на механіки 6-ступеневий, прошу зауважити, 6 ступенів механіка. Отак це все виглядає. Заявленого пробіга 162 тисячі. Але сам власник каже, що може таке бути, що коли він купляв, то могли підкрутити. Один власник з 2021 року. Уявіть собі, оце так довго машинка була одного власника. Це дуже добре. Чим класні ці машини, знову ж таки, тому що зручна посадка, окремо регулюється кожне сидіння для пасажирів ззаду, айзофікси кріплення для дитячих крісел також присутнє. В цій комплектації також є столики, дуже зручно, а також скринька під ногами на кожному місці. Тобто і у водія також це є. Літня гума, сталеві диски, здоровезний багажник, шторка в багажнику є. І повнорозмірна запаска з інструментом також присутня. Всього за 5 тисяч доларів. Сьомий рік випуску, сценічок отакий хороший, за 5 тисяч доларів. Кому потрібен сценік, приїжджайте. Дійсно гарний технічний стан.